Вітаю всіх! Ну що ж, я хочу подивитись таке питання щодо обміну полоненими. Мені випадало розчарування постійне. Постійне розчарування і вилізло. Це не так просто, як ви думаєте. Мисліть глобальніше і не обмежуйтесь. Не обміняли жодного азовця, яких хотіли. Мені підписники потім писали, що в списках подають азовців, а їх не повертають, не повернули. Тепер давайте подивимось на кінцевий результат. Азовців, які боронили Азовсталі, вийшли по наказу, повернуть з полону живими. Азовців, які боронили Азовсталь, повернуть з полону живими. Давайте дивитись. На жаль, ні. П'ятірка кубків – це розчарування, відповідь ні, ви бачите вогонь, а ліньовка вже була. А для них це перемога над ситуацією, перемога над ними, над людьми. Ось вам відлюдник йде. На них сильна концентрація уваги. Домовитись вони не хочуть домовлятись про них. Не йде позитивного. Знаєте, як спалахи, вибухи. Мені не йде повернення їх живими. На жаль, на кінцевий результат дуже погані карти. Дуже. Колесо року беру. Азовців, які обороняли Азовсталь, повернуть з полону живими. Давайте подивимось. Обнулення ситуації. Не ви, це з однієї, знаєте, з однієї сторони це, знаєте, і так може бути, з іншої ні, а взагалі ця ситуація погана. До них багато сили приміняють. Сімка кубків бажання є, щоб повернули, але їх не хочуть повертати нам. Розчарування сильніші. І вони хочуть від них жертовності, вони ненавидять їх. Я боюсь, що будуть обіцянки-обіцянки і не виконають по дурню. Ви ж розумієте, типу да-да-да, а по факту ні. Візьму ще одну колоду воїнів. Азовців, які обороняли Азовсталь, повернуть додому з полону живими. Азовців, які обороняли Азовсталь, повернуть з полону додому живими. Четвірка жезлів. Це відповідь так, але це не всіх. Далеко не всіх.
Далеко не всіх. Чому так випадає? Це нормально, тому що кожна колода відповідає за свою сферу, скажімо так. Дуже багато питань по ним. Просто на кінцевий результат ми не отримуємо того, чого ми хочемо. Дивіться, ось вам вже випадає трійка мечів, імператор, тобто на них загострення серйозне і концентрація знову питання на них. Повернення. Повернення додому. Стоїть питання повернення їх додому. Давайте сюди. Ворог їх відпустить на обмін. Ворог їх відпустить на обмін взагалі. Колесо фортуни. В моменті когось може багато обіцяти, ніхрена не робити, і когось в моменті. Ну, є шанс на зміни, що вони все-таки частково хоча б обміняють. Знову розчарування сильніше. На жаль, я б сказала, можливо, обмін тілами. Ось тут був більше як обмін в тілах вони прийдуть. Обмін тілами. На жаль, неприємна ситуація. Відразу скажу, переглядати всіх я не буду категорії. Це та категорія, яка є найпроблемніша, найважливіша. Зрозумійте ви, що категорій багато, переглядати це все абсурд. Просто там шанси, ну, звичайні. А тут ситуація така, що саме цю категорію обмінювати не хочуть.